Вітаю вас! Регулярний косметологічний догляд, а також своєчасна корекція внутрішніх патологій дозволяють, якщо не зовсім відмовитися від пластичних операцій, то значно відстрочити необхідність їх проведення. Тим більше, що з кожним роком арсенал косметологічних засобів розширюється, удосконалюються апаратні методики, з'являються нові ін'єкційні препарати. Про новітні косметологічні процедури, які дозволяють нам якомога довше зберегти молодість і красу, ми й будемо говорити сьогодні у програмі «Медицина». Процеси старіння, що відбуваються в організмі людини, в першу чергу відображаються на її шкірі. Кількість води в епідермісі зменшується, як результат знижується швидкість відновлення епідермісу і послаблюється бар'єрна функція шкіри, з'являються зморшки, пігментні плями та розширені капіляри.
Заметное старение кожи начинается уже к тридцати годам. Более активное старение происходит к сорока годам. Но, к сожалению, э, существует иногда ряд заболеваний, которые усиливают э, это старение и проявляется оно в более раннем возрасте. Например, есть такое заболевание, как дисплазия соединительной ткани. Дисплазия соединительной ткани характеризуется тем, что идет недостаток выработки коллагена в раннем возрасте. И в результате этого за кожей лица приходится ухаживать уже практически на десять лет раньше. Что же делать в этой ситуации? Усиливать выработку коллагена – раз, и поступление коллагена извне – это второе. В этом процессе нам поможет прежде всего новый препарат Колост. Это коллаген, который вводится в область лица и в значительной мере помогает нам улучшить, омолодить состояние кожи.
Доведено, що зниження вмісту води в шкірі людини є одним з провідних механізмів її старіння. В процесі водоутримання провідна роль належить гіалуроновій кислоті, яка є головною складовою міжклітинної рідини сполучної тканини. Вперше гіалуронову кислоту виділили у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, а через кілька десятиліть почали широко застосовувати як один з найкращих зволожувачів шкіри. Одна молекула гіалуронової кислоти здатна затримувати біля себе до тисячі молекул води. Це набагато більше, ніж загальновідомий гліцерин. Сьогодні ін'єкції гіалуронової кислоти широко застосовуються в косметології.
Второй препарат, который тоже дает очень хороший результат, это гиалуаль. Это сочетание гиалуроновой кислоты вместе с янтарной кислотой. Сама гиалуроновая кислота является хорошим увлажнителем для кожи, это известно всем. Но янтарная кислота в данной ситуации улучшает метаболический процесс в клетках, и в результате мы получаем двойной эффект – и увлажнение, и метаболизм этих клеток.
То есть это вывод токсинов, поступление питательных веществ. В результате этого препарат также колется не так часто, как и если бы это было в виде мезотерапевтических методик. Он колется реже, так же как и колосс. Эти препараты оба колются раз там в полторы-две недели, два-три раза. И э, эти методики возможно сочетать с методикой воздействия фракселя, и тогда мы видим результат гораздо раньше, чем он наступает после действия этих препаратов. Это не препараты мгновенной красоты. Эти препараты должны заработать. И для того, чтобы они начали давать эффект, чтобы заметный эффект был виден на лице, проходит две-три недели. Вот благодаря фракселю этот промежуток уменьшается в два-три раза.
Застосування гіалуронової кислоти в косметології займає один з провідних напрямків в галузі безопераційного ліфтингу та омолодження. Гіалуронова кислота – це природний компонент шкіри. Саме тому введення так званих філерів, препаратів на її основі, не викликає алергії та будь-яких інших ускладнень. Контурна пластика – це ефективний спосіб боротьби з косметичними дефектами за допомогою підшкірних гелевих ін'єкцій. Ця методика може вважатися гордістю сучасної косметології, адже вона дозволяє позбутися мімічних зморшок, підтягнути шкіру обличчя, прискорити процеси регенерації. Омолоджуючий ефект можна побачити одразу після ін'єкцій філерів.
Филлеры – это наполнение морщин средней э, глубины, э, глубокие морщинки, корректируются носогубные складочки, корректируются атрофические, гипотрофические э, рубцы. Э, Также идет коррекция м, маленьких морщинок, неглубоких. В основном используется гиалуроновая кислота. Одна молекула гиалуроновой кислоты натягивает от э, пятисот до тысячи молекул водички. И за счет этого идет лифтинг, идет разглаживание морщинок, стимулируется коллаген и эластин кожи. Эти инъекции очень хорошо дают как бы быстрый эффект. Сразу после наполнения э, клиенты видят уже эффективность процедуры. Например, носогубная морщинка это буквально через э, десять-пятнадцать минут как бы заполнена, и э, эти погрешности кожи как бы сразу же устранены. Перед контурной пластикой очень хорошо провести курс косметологических процедур по очищению кожи, по лимфодренажу, по стимуляции э, мышц, что дает как бы потом более длительный эффект при контурной пластике.
В естетичній медицині, до якої належить косметологія, як і в будь-якій іншій медичній спеціальності, для того, щоб обрати тактику лікування, необхідно поставити точний діагноз. З метою отримання стійкого ефекту омолодження важлива чітка картина початкового стану шкіри та контроль змін, що в ній відбулися під час косметологічного лікування. Інструментальні методи обстеження, що застосовують в інституті Віртус, дерматоскопія, ультразвукове дослідження, доплерографія, дозволяють об'єктивно оцінити інтенсивність фізіологічних процесів у тканинах, рівень гідратації, кровопостачання, а також співвідношення колагенових та еластичних волокон.
Не варто забувати про те, що ін'єкції – це ніщо інше, як медичне втручання в організм. Тому і проводитися такі процедури мають спеціалістами з вищою медичною освітою. Але якщо все зроблено професійно, з дотриманням необхідних рекомендацій, тоді ви самі зможете переконатися в тому, що сучасна косметологія здатна творити дива. Я бажаю вам всього найкращого і прощаюся до наступної програми «Медицина».